Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Позаду класний футбольний вікенд. І, як завжди, в понеділок до вашої уваги підбірочка з топ-5 подій, які, по крайній мірі, я відзначаю насамперед. Скажу відразу, сьогодні не буде матчу Манчестер Сіті Тоттенхем. Більше того, сьогодні не буде матчів взагалі з топ-чемпіонатів. Сьогодні поговоримо про щось інше. Як ви розумієте, буде в нас сьогодні і Шотландія. І саме Шотландія на п'ятій сходинці. 13-й тур шотландської прем'єр-ліги стається абсолютно, здавалось би, буденна подія. Ну, подумаєш, Селтік вийшов на першу сходинку. Але лише вперше в цьому сезоні Селтік очолив одноосібну турнірну таблицю, тому що після попередніх 12 турів вони поділяли першу сходинку з командою Абердін. Ішли, як то кажуть, ніздря в ніздрю. Навіть очний матч зіграли в нічию. Але в 13-му турі Абердін програє на виїзді Сент-Мірену 1-2, і у Селтіка хороший шанс вийти на чисте перше місце. У Селтіка непростий виїзний матч проти Хартса 0-0 після першого тайму, але в другому команда Брендона Роджерса відвантажує у ворота супротивника цілих 4 голи та здобуває перемогу 4-1. Як наслідок, уже на 3 бали випереджає конкурента в турнірній таблиці. Якщо ж говорити про одвічного конкурента Рейнджерс, вони треті і на 11 балів відстають від Селтіка. На четвертій сходинці у нас мальовничий південь Франції. Ви скажете, ти ж обіцяв, не буде топ-чемпіонатів. Але ми будемо говорити не про французьку лігу 1, а про французьку лігу 2 та неймовірну команду Родез. Вважається, що у футболі найпоширеніші рахунки – це 1-0, 0-1, 0-0 та 1-1. Але це не про команду Родез. Для них останнім часом найбільш поширенішим рахунком є 3-3, оскільки 3 з останніх 5 поєдинків завершуються саме з таким рахунком. Зокрема, на вихідних в 14-му турі чергова нічия 3-3 на виїзді проти Кана. Хоча до 96-ї хвилини Родез вигравав 3-2, але після розіграшу кутового пропустив третій гол. Звичайно ж, такими рахунками далеко не заїдеш. І хоча Родез є однією з найвеселіших команд чемпіонату, в середньому за участю цієї команди забивається 4 голи за один поєдинок, і Родез є кращою атакою Ліги 2, але вони знаходяться лише на 12-й позиції та випереджають зону виліту всього-навсього на 2 бали. Але, по крайній мірі, команда весела. Тож, якщо любите голи, шукайте трансляції матчів за участю цієї команди. Матч, який знаходиться на третій позиції, відбувався не так далеко. Поговоримо про старого знайомого київського «Динамо» по Лізі Європи угорського Ференцвароша, який в 14-му турі в рамках національного чемпіонату грав дома проти команди Дьошдєр або ДВТК. І Ференцварош видав один з найбільших камбеків минулих вихідних. Не знаю що, чи то туман, чи то піротехніка не дали господарям зібратися в першому таймі. Як наслідок, на 43-ю хвилину вони горіли 0-3. І якби гості хоч трішечки протрималися, можливо б цей матч і виграли. Але вже на 42-й закидка у воротарський на Борнабаша Варгу призводить до того, що форвард Ференцвароша в один дотик пробив та забив. Як наслідок 1-3 після першого тайму.
По перерві повиходили нові футболісти, пішли штурмувати ворота супротивника, але до 68-ї хвилини рахунок не змінювався – 1-3. Щоправда, потім за 2 хвилини два голи. Філіп Роменс на 68-й хвилині потужно пробиває з лінії штрафної 2-3, а на 70-й Абу Фані ударом головою з меж воротарської рахунок зрівнює 3-3. Хапає м'яч, біжить на центр поля, безумовно не збиралися задовільнятися нічиєю 3-3. І навіть забили четвертий гол, але він через офсайд був не зарахований. В підсумку 3-3. Ференцварош продовжує лідирувати в чемпіонаті Угорщини, але через втрату 2 балів дозволив конкурентам наблизитись, зокрема Пушкаш Академії. На другій сходинці Ліга Чемпіонів, як це б дивно не звучало. В середу відбудеться дуже важливий матч ПСВ Ейндховен проти Шахтаря. І обидва клуби на вихідних здобули розгромні перемоги, можливо, розпочали залякувати один одного заздалегідь. Розпочинаємо з української прем'єр-ліги: Шахтар проти Інгульця. До 42-ї хвилини рахунок не відкрито, а на 42-й хвилині пенальті у гірників, яке, щоправда, Судаков не реалізовує. Відразу пригадався матч проти Болоні в Лізі Чемпіонів. Тим не менше, перший тайм все ж таки за Шахтарем. На першій компенсованій свій вже восьмий гол в чемпіонаті забиває Бондаренко 1-0. А в другому таймі голи Франіча, Кевіна, двічі Егіналду та Зубкова подарували суперпереконливу перемогу 6-0. Гірники треті в турнірній таблиці. А от ПСВ в рамках 13-го туру Ередивізії грав дома проти Гронінгена. Не так розгромно, але все ж таки потужно. 5-0 перемога за ейндховенцями. Хет-триком відзначається молодий американський півзахисник Рікардо Пеппі, який вже кілька поспіль матчів забиває, причому як в чемпіонаті, так і за національну збірну. Тому в Лізі чемпіонів обороні гірників потрібно буде з ним попрацювати. ПСВ – лідер Ередивізії. Ну а на першій позиції у нас дракони, але не якісь там вигадані, а абсолютно реальні. Португальська команда Порту, у якої зараз криза та проблеми. Три поспіль болючі поразки. 1-2 від Лаціо в Лізі Європи, потім 1-4 від Бенфіки в чемпіонаті і от на вихідних доволі ранній виліт з Кубка Португалії. 1-2 поразка від Морейренсе в 1/16 фіналу. А нагадаю, що саме Порту є володарем Кубка Португалії. Тож можемо констатувати, що в Кубка Португалії буде новий переможець. Хоча матч проти Морейренсе для Порту розпочинався непогано, попри кілька нереалізованих нагод в першому таймі, саме вони відкривають рахунок на 35-й. Навісна подача на дальню стійку, і Пепе там класно діє на другому поверсі 0-1. Щоправда, Морейренсе вдалося зрівняти рахунок ще в першому таймі, а вирішальною стає 77-ма хвилина. Занадто високо гравець Порту розмахував руками в своїй штрафній, як наслідок м'яч влучив йому в руку. Пенальті у ворота Порту, яке чітко реалізовує Алан. 2-1 за Морейренсе. Ну що ж, ось таку п'ятірочку я вам сьогодні підготував. Якщо відео сподобалось і ви по якійсь причині ще не підписані, будь ласка, робіть це. За тиждень буде нова п'ятірка. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!